Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Якщо відео буде корисним для вас, підпишіться на канал, поставте вподобайку та напишіть коментар. Також можете підписатись на мій телеграм, там я теж публікую цікаві проєкти для виконання. Посилання на канал залишу під відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні ми будемо заробляти дроп від проєкту Magic Square. Це магазин додатків веб три, який надає користувачам спрощене та безпечне середовище для виявлення та доступу до широкого спектру децентралізованих програм, включає dApps, N F T та ігри. Завдяки інтегрованому механізму DAO та орієнтованим на користувача функціям, Magic Square прагне сприяти відкриттю додатків, керованих спільнотою, забезпечувати контроль якості та пропонувати бездоганний досвід як для розробників, так і для користувачів в екосистемі веб три. Трішки по інвестиціям. Давайте перейдемо до CryptoFundraising. Як ми бачимо, в інвесторах мій улюблений Binens Labs та топові біржі, такі як KuCoin, Huobi, Gate точка ай о, які заінвестували в проєкт вже більше чотирьох мільйонів доларів. Я трішки проаналізував джерела, які кажуть, що по токеноміці проєкту на лістинг буде в циркуляції всього вісімдесят мільйонів токенів, а з урахуванням інвесторів та партнерів лістинг буде одразу на всіх топ-біржах, включаючи Binance, де прогнозують ціну токену від нуль цілих п'ять десятих до одного долара, що досить гарно в наш час при такому тяжкому ринку. Так ось, зараз у нас є можливість заробляти цей токен S Q R, який обіцяють роздати вже в четвертому кварталі цього року. Тож давайте перейдемо до проєкту, і я покажу, що треба зробити, щоб максимально прийняти участь для отримання цих токенів. Переходимо на сайт testnet. Всі посилання в описі відео та в телеграм-каналі. Перше, що нам треба зробити, це зареєструватись через свій гаманець. Натискаємо E V M Wallet, натискаємо далі, під'єднуємо та підписуємо. Трішки чекаємо, поки все завантажиться. Після того, як завантажилось, нам потрібно створити свій ай ді, додати фото та вказати свій email адрес та підтвердити його. Давайте це зробимо. Після того, як ви ввели, натискаємо підтвердити, підтвердити і відправити код нам на пошту. Після цього переходимо до пошти, копіюємо код та вставляємо його ось сюди. Все, зробили, підтвердили. Після того, як ми підтвердили свою пошту, вигадали свій нікнейм, нам потрібно перейти в свій аккаунт зліва, натиснути Settings та під'єднати свій Discord. Натискаємо Додати, Connect Discord і натискаємо Connect. Натискаємо Авторизувати. Все, Discord ми під'єднали. Раніше ще був Twitter, але зараз я його не бачу. Може, згодом він і повернеться. Також у нас під'єднаний вже наш гаманець. Тут ви можете редагувати свою інформацію, якщо захочете змінити свій нікнейм або додати фото.
А, ну, це все ми вже зробили, це добре. Далі переходимо в розділ карма та нагороди та бачимо, що за реєстрацію нам нарахували двадцять балів карми. До речі, якраз цим ми й будемо займатися. Чим більше карми ви назбираєте, тим більше дроп ви отримаєте. За що буде нараховуватись карма, показано ось тут. Натискаємо View, можете ознайомитись е, самі, скільки за що дають. Скажу про головне. двадцять – це реєстрація облікового запису та верифікація пошти. Потім п'ять – це прив'язка Discord. п'ять щодня входимо до свого облікового запису. Якщо там двадцять днів ви будете заходити, це вже сто балів. двадцять п'ять балів за кожне голосування на Snapshot, це саме головне, далі розповім. Та шістдесят балів карми за кожного приведеного друга через своє реферальне посилання, яке знаходиться ось тут. Воно з'являється після того, як ви наберете свої перші п'ятдесят карми. Так як я тільки зайшов в цей проєкт, я теж буду з вами це набирати, а потім копіювати це посилання. Добре, з цим ми розібрались, зрозуміли. Якщо якісь будуть запитання, пишіть в коментарях. Так ось, саме головне, що я вже сказав, це голосування. Переходимо на Snapshot, посилання під відео та в Telegram, нагадаю. Підписуємось тут на Magic Square, я вже це все зробив. Та по черзі голосуємо за кожен проєкт. Там, де фільтр, давайте зробимо актив, щоб в нас тільки були активні завдання. А, в нас повинно бути їх десь приблизно сорок проєктів. Нічого складного тут немає. Я з вами зроблю декілька, а закінчувати будете самі. Ну, я теж вже сам закінчу, щоб не затягувати відео. Тож давайте почнемо з першого, натискаємо на перше, тут натискаємо Yes, натискаємо What, трішечки чекаємо, натискаємо Confirm. Тут підписати, трішки чекаємо, все, ми проголосували, натискаємо Close. Закриваємо і бачимо, що ми проголосували. Далі те ж саме робимо. Натискаємо Yes, What, підтверджуємо і натискаємо підписати. Готово, натискаємо Close і так сорок разів. Тобто нічого складного немає, трішки виділити часу, проголосувати і отримати свої бали карми. Тут підписати, все готово. Я думаю, ви зрозуміли, як я вже казав, нічого складного тут немає. Попереджу відразу, інколи буває, що треба після того, як ви зареєструвались на Magic Karma, трішки буде почекати. Буває навіть до дванадцяти годин, поки вам дозволять голосувати на цьому сайті. Але це дуже рідко буває, просто кажу, щоб ви знали на майбутнє. Після того, як ви закінчите це голосування, ще треба буде виповнити один дуже важливий крок. Треба буде виконати завдання на а, всіми нами вже відомому Zealy.
Посилання залишу під відео, переходимо. І тут треба буде виконувати місію. Через нього теж будуть розіграш токенів. Нам треба виконати всі доступні завдання, які тут є. Як завжди, нічого складного, завдання досить всі прості. Треба там підписатися, там е- ретвітнути, там репостнути. Тобто нічого складного тут немає. Ну, наприклад, натискаємо перше завдання. Нам треба перейти на сайт. Натискаємо Visit Page, закриваємо, чекаємо п'ять секундочок і натискаємо Claim. Все, завдання ми виконали. Єдине, що зараз хочу вам показати, але для цього нам потрібно верифікуватися в Discord. Натискаємо Join Discord, переходимо до Discord, до Discord, натискаємо Прийняти запрошення. Треба верифікувати себе, натискаємо Верифікація, Verify Me. Тут ми вводимо код. Все, ми верифікувалися. Ще можете проявити невелику активність, заходимо в чат, пишемо посилання та відправляємо його. Все, добре, тут ми закриваємо і забираємо на. Після цього я хочу вам показати, для чого я це зробив спочатку в Discord, я хочу вам показати, як пройти тест, щоб ви не шукали відповіді на запитання. Тобто переходимо на цю вкладку, натискаємо на перше завдання, вибираємо ап три. Далі друге питання. Тут у нас ось це B. Забираємо. Далі натискаємо третє С, четверте Binens Labs, п'яте ес кю ар, шосте шістдесят. Та натискаємо знову Visit Page, закриваємо його. Трішки ще чекаємо та забираємо нагороду. Це єдине, що я вам показав, де у вас могли бути трудності. Далі, я думаю, ви розберетесь, там нічого складного немає. На Zealy обов'язково прийміть участь, не пропустіть, щоб було більше шансів на отримання токенів. Тож, все робимо, як я вам розповів. Обов'язково заходьте кожного дня на сайт, щоб отримувати свою карму. А також вона нарахується трішки пізніше за те, що я це все тут виконую. Ну, ви теж можете перевіряти, ви можете дивитись а, історію, за що, де і коли, як було вам нарахована а, карма. Також слідкуйте за моїм телеграмом, там я буду слідкувати за новинами по цьому проєкту та попереджати про нові квести. Також залишу в описі посилання на пост, де ми можемо отримати монети Islam Coins з інвестиціями в чотириста мільйонів доларів. На цьому все, все досить швидко. Підписуйтесь на канал, дивіться мої попередні відео та слідкуйте за новинами в телеграм. Гарного дня, бережіть себе, до побачення.